Про- Просто говорит, что перечисляем деньги, там полмиллиарда, другая страна столько, другая столько.
Зараз говорять, ця країна дала стільки, ця ще більше.
Это как больше пиар стран, которые помогают там, э, перечисляют деньги и все.
Мені не зрозуміло, як ці гроші будуть витрачатися і скільки їх взагалі треба. Немає впевненості, що їх використають так, як треба.
Непонятно, м, как, как эти деньги будут тратиться, и нас, нас вообще сколько на это надо, никто не говорит, просто говорят, что, что такую сумму перечислили.
Я вважаю, що просто так давати гроші неправильно. Треба якось по-іншому, фахівців надіслати або ще щось.
И поэтому э, нет уверенности, что они не пойдут туда, куда надо деньги.
Ну і жорсткий контроль потрібен за цими грошима, щоб прозоро все було.
Принято так, что если общее горе в семье, то все люди же помогают.
Так заведено, якщо в родині горе, то всі допомагають, так само і країни один одному в світі руку простягають.
Ну, точно так же в мире. И нету гарантии в том, что то же самое и не будет в Штатах, и, скажем, в
Тому немає нічого принизливого просити наших друзів допомогти, хто чим може. Гроші, звичайно, нашій країні потрібні.
Ці гроші не йдуть на побудову саркофагу, бо це дійсно недостатньо. Я думаю, що ці гроші йдуть в кармани чиновникам. Тобто, щоб все, все це замовчувалося в один день, там, мабуть, щось таке планується.
Ну, как обычно, все в нашей Хорошего, <laughs> я думаю, с этого
Як завжди в нашій країні, з тих грошей, що дали, половину розкрадуть, решта, можливо, й піде на якісь проекти.
По бумаге отчитают это и все, а деньги опять разойдутся.
Так що нічого доброго я не чекаю. На папері відзвітують, а гроші по кишеням розійдуться.
Пессимист.
Мабуть, хотілося б, щоб вони допомагали більше, але це неправильно. Ми самі маємо думати і самі маємо розставляти пріоритети вірні.
Той же Японии предложили деньги, да, у них финансово немножко позволяет самим справиться, да.
Тій же Японії зараз запропонують гроші, вона не відмовиться, хоча фінансовий стан дозволяє їм самотужки проблему вирішити.
Но я думаю, они не откажутся, если,
Не треба від будь-яких грошей відмовлятися. Європа дає, бо знає, що зруйнується саркофаг, вітер подме в їхній бік і в них будуть проблеми.
ну, такая же ситуация получится, как с Но сейчас не их проблема, ветер в другую сторону подует, будет их.
Мабуть, недостатньо. І більше, мабуть, на словах, я так вважаю. І напевно, що ці організації — це є десь піар нашої влади більше, аніж якісь конкретні кроки.